Nextool Flagship Dark. Неймовірний мультитул. Ось в такому пакуванні він до мене прийшов. Розміри 68 на 28 на 16, сталюка 420 G2, 420 G1, вага 79 грамів плюс-мінус 5 грам, зроблено в Китаї відповідно. Чим привабливий? Тим, що він маленький, але в ньому все є. І відразу найцікавіше, як на мене, це колір. Дивіться, який гарний, графітовий. Чудово виглядає. Ножиці можна відкрутити, змастити, підточити, як і, в принципі, всі елементи, які можна відкрутити. Зірочка тут, бачите, всередині. Дуже здорово, що ножиці можна обслужити. Що в нас тут по інструментам? Ножиці з пружинкою. Також в нас тут гострогубці, плоскогубці, ось там всередині в нас кусачки, також вони на пружинці. Є ніж, що дуже круто. Є відкривачка для консерв, відкривачка для пляшок. Напилок з однієї сторони ось такий, з іншої сторони ось такий. Також мінусова викрутка тут є. Плюсова викрутка Phillips. Ось така. Маленька, але крутить вона нормально. Ножиці вже сказав. Ближче вам покажу, як все виглядає. Дуже класна річ. 1200 гривень коштує. За моїм промокодом буде знижка 10%. Де придбати, під повним відео залишив посилання. Напишіть мені в коментарях, як вам подобається, не подобається конкретно ця модель і що ви взагалі думаєте про мультитули від фірми Nextool. А також напишіть мені, який у вас мультитул. Один чи кілька. І як думаєте, що для мене от найцікавіше, варті уваги ось ці маленькі кишенькові мультитули, чи потрібно мати великий такий, повнорозмірний? Напишіть в коментарях, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Якщо вам подобається мій контент, можете на мене підписатись на YouTube. Також у мене є Telegram, Instagram, відео виходять кожного дня. Всім величезне дякую, бережіть себе.